Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо писати малу літеру М. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, Всесвіту і скажімо: я прийшов на урок навіщо? Учитися. Потрібно бути яким? Спокійним. Зі мною хто? Мої друзі. Вони мене що? Поважають. Мені це як? Приємно. Я готовий до чого? До успішної роботи. Відгадайте загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Що це? Звичайно, це метелик. Подивіться в ваших зошитах на сторіночці 15 теж прилетіли метелики. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Метелики. Руки поставимо ліктями на стіл і схрестимо у зап'ястях. Будемо рухати руками на рахунок раз, два, імітуючи політ метелика. Поставили, приготувались. У садках і над лужками, над барвистими квітками метелики літають, у повітрі кружляють, крильцями махають, пилок із квіток збирають. Молодці! А тепер давайте знайдемо, де ж силует саме того метелика, який в нас має всі свої контури. Хто вже знайшов? Ось цей. Позначте також в своєму зошиті. Мишенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало. Миска, мамочко мілка, мало містить молока. Подивіться, мишенятко є на вашій сторіночці. І йому треба розмалювати, навести по контурним пунктирним лініям на краватці узори. Віршик у нас був про мишенятко, і мишенятко заснуло. А з ким воно розмовляло? З мамою. Які колисанки співала мишка? Колискові.
Скільки звуків міститься в слові мишка? Давайте вимовимо їх. М, И, Ш, К, А. 5 звуків. Які голосні звуки в слові мишка? И, А. Молодці. Який перший звук в слові мишка? Звук М. Розумнички. Давайте зробимо гімнастику для очей. Молодці. Подивіться на сторіночці 16. У вас намальовані, хто це? Медуза і краб. Нам треба побудувати звукову схему слова, у якому є звук М. Яке це слово? Правильно, медуза. Який перший звук в слові медуза? М. Він який, голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Другий звук в слові медуза. Е. Він голосний. Третій звук Д. Приголосний, твердий. Четвертий звук У. Голосний. П'ятий звук З. Приголосний, твердий. Останній звук А. Голосний. Тож схема у нас до слова медуза.
Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо надоженем не сестричок, букву М. Подивіться, будь ласка, на друковану та прописну літеру М. Чим вони схожі та чим вони відрізняються? Відрізняються тим, що прописна в нас пишеться під нахилом, так і має заокруглення в своєму написанні, складається з трьох елементів. Будемо сьогодні вчитись її писати. Подивіться, як ми будемо виконувати написання букви М. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюємо внизу праворуч і ведемо похило вгору до верхньої лінії, не відриваючи руки. Пишемо пряму похилу паличку. Спочатку ведемо вже по написаному. Із заокругленням унизу, що доводимо до верхньої лінії. І знову, не відриваючи руки, пишемо ще одну паличку з заокругленням внизу. Давайте ще раз спробуємо ви в повітрі. Я разом з вами на екрані. І раз, і два, і три. І раз, і два, і три. Пропишемо рядочок елементів літери М, рядочок літери М та літеру М в поєднанні з літерою А мають середнє з'єднання. Дуже швидко написала. Зберігаємо висоту рядочка. Так, зараз приберемо після себе. Далі у вас рядочок з'єднання О та М має нижнє з'єднання. Прописуємо склади ми, мо, ме, му, мі. Та перше слово вже складаємо. Це слово мама.
Запишіть, будь ласка. Подивіться завдання у вас на сторінці 16, саме останнє. Нам треба записати той склад, зображення до якого розміщено в зошиті. Хто в нас на першому малюночку намальований? Мишка. Склад ми. Запишемо. На другому малюночку у нас намальований мухомор. Отже, запишемо ми склад му. Розумнички. За допомогою цеглинок виготовте незвичних жителів водойм. А тепер відпочинемо. Молодці. А тепер запишемо буквений диктант у ваших робочих зошитах в косу лінію. Від попередньої роботи відступіть два рядочки, в другому запишемо число сьогоднішнє і будемо писати під диктовку букви. Слухайте уважно. Між літерами відступаємо відстань на мізинчик. Літери пишемо похило.
Поставили крапочку на початок рядочка і починаємо. Маленька літера М. Маленька літера А. Маленька літера Е. Велика літера О. Маленька літера І. Велика літера Е. Велика літера А. Велика літера У. Маленька літера О. Велика літера И. Якщо в рядочку у вас не вміщається, переносьте на наступний. Маленька літера У, велика літера І. Давайте разом перевіримо. Якщо у вас все як на екрані, то ви великі молодці. І давайте ще запишемо деякі буквосполучення нижче в зошиті. Буквосполучення У, М, нижнє з'єднання, буквосполучення М, Е, середнє з'єднання, буквосполучення М, У, верхнє з'єднання, буквосполучення М, О, середнє з'єднання, буквосполучення А, М, нижнє з'єднання. Вони тримаються знизу за ручки.
Молодці. Наш урок закінчено. Оберіть смайлик, який описує ваші враження від уроку. Дякую вам. На все добре. До побачення.